Всім привіт! Зроблю маленьку невеличку інтригу. Я сьогодні така гарна не просто так. У нас відбувалися сьогодні зйомки «Бабусині пироги». Ми нарешті, нарешті почали знову, відновили наші зйомки. І сьогодні я така гарна. Це зачіска і макіяж робила моя фея краси Сандра Коваленко. От. І у нас були гості дуже цікаві, дуже класні, дуже багато гостей, буде дуже класна передача, серія передач, цілий сезон. От. І одна з гостей, Ольга Лякутіна, принесла подаруночки моїм дітям. Ось таку одну книжечку, ось така Сонечки, і ось таку теж книжечку Юрчику. Також для мами, щоб мама не забувала, що потрібно бути гарною, гарною, красивою. Ось такий один і другий журнальчик. А також для мами з татом. <laughs> Ось такий от для вечірніх побачень маленький сюрпризик. Так що чекайте на наші нові випуски, на наш новий сезон. Буде дуже цікаво. Дякую, Олечка, за те, що ви прийняли участь в нашій передачі. Ви відкрились для мене з нового боку, е, такої душевної, теплої родини, спогади про бабусю. Це настільки е, трепетно, наскільки от відчувається в голосі, наскільки ви любили свою бабусю, наскільки ви любили дідуся, бабусю, наскільки ви любили їздити. Боже, там стільки цікава передача, що ми будемо чекати на наших глядачів. Буде дуже цікаво. Дякую, Олечка, за те, що ви були присутні у нас на нашій передачі. Дякую за подаруночки.